Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька, я українська мотиваторка, бізнес-тренер і наставник з особистого розвитку. Ви перебуваєте на моєму каналі «Енергійне життя». І за це моя вам велика подяка. Я хочу подякувати всім відвідувачам мого каналу та підписникам за ваші лайки, за коментарі, за те, що ви ділитеся у соціальних мережах цими відео, оскільки ви дуже допомагаєте каналу розвиватися, а українцям отримувати корисний контент для мотивації, для розвитку вперед. І прямо зараз я хочу з вами поговорити про дуже цікаву тему, яка має назву «Це так і є», і стосується вона нашого життя. Ми поговоримо сьогодні про те, що з нами відбулося, як наше життя опинилося на паузі, як нам рухатися вперед і які важливі інсайти ми маємо отримати прямо зараз. Не перемикайтеся, дивіться це відео до кінця. Поїхали! Скільки часу треба людям задля того, аби відновитися після перемоги? Цікаве питання. Якщо ви дивитеся це відео саме в той час, коли воно тільки з'явилося на каналі «Енергійне життя», то ви, так само як і я, ще чекаєте перемоги України над агресором. Але якщо ви дивитеся, коли певний час минув, ви вже знаєте, що Україна перемогла. Але це саме було вже багато років тому. І коли Європа перемогла нацизм, знадобилося двадцять років для відновлення людей після перемоги над фашизмом. Як це перевірити? Дуже просто. Якщо у вас є знайомі люди старшого покоління, спитайте їх, які часи в їхньому житті були найщасливіші. Вони вам можуть відповісти одне. Починаючи з середини шістдесятих, тобто з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Якщо ви спитаєте людей у Європі, вони вам скажуть те саме. Це пов'язано не тільки з їх молодістю. Це відбулося тому, що їхнє внутрішнє щастя, їхня енергія, їхня радість почала зростати саме природнім шляхом після того, як психіка відновилася за двадцять років. Чи є в нас стільки часу чекати? Чи можете ви уявити своє життя через двадцять років? Або прямо зараз ви хочете змінити все, що можна змінити найкраще? Таким чином, аби ваше життя почало набирати обертів, якщо ви могли досягати своїх цілей, досягати успіху, радіти життю, радіти кожному дню. Що нам треба робити, що нам в цьому допоможе і які нам треба зробити для себе самоусвідомлення? Давайте зараз поговоримо.
Перше, що ми можемо для себе усвідомити, це те, що наше життя розподілилося на до та після у конкретну дату двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Саме це той момент, коли ми поставили своє життя на паузу. Чому? З'явилася війна, вона поставила просто величезну стіну між нами і нашими планами, між нашими життєвими прагненнями, нашими бажаннями, нашою самореалізацією і нами. І той момент, коли починається війна, ти не знаєш, чи є в тебе майбутнє, чи його немає, чи є потреба щось робити, чогось досягати, кудись рухатися, чи все може скінчитися в будь-який момент. Тому наше життя встало на паузу. Так само зупинилося підприємство, так само зупинили свою роботу підприємці, так само на паузу стало життя людей, які евакуювалися до інших країн, до інших міст, стали вимушеними переселенцями. Ці люди також чогось чекають. Але давайте подумаємо, чи ми можемо чекати ще безкінечний термін, не знаючи, що буде у завтрашньому дні. От уявіть собі, що наші хлопці на фронті, замість того, аби робити свою справу, сиділи б і гадали на картах Таро, що буде далі, хто переможе, хто буде рухатися вперед, хто не буде рухатися вперед. Що з цього нічого гарного не відбулося. Тобто ми маємо знати, що наше життя, наша самореалізація, досягнення наших цілей і прагнень залежить тільки від нас самих. Тобто твоє життя, воно перебуває тільки в твоїх руках. Отже, перший інсайт, який ми робимо, це стовідсоткова відповідальність за своє власне життя. І ця відповідальність лежить саме на вас. Тому беремо себе в руки і починаємо діяти. Таким чином ми знімаємося з паузи і продовжуємо далі. Насправді для мене велика честь, що дуже багато українців з усього світу заходять на канал «Енергійне життя». За те, що ви справді пишете коментарі, ділитеся своїми враженнями, емоціями. І прямо зараз я прошу вас також поділитися в коментарях те, що ви відчуваєте, коли ви дивитесь це відео і думаєте про те, як же ж зніматися з паузи, що ж робити далі. Але дуже важливо розуміти те, що ніякий мотиватор, ніякий тренер, ніякий коуч, наставник, ніхто не допоможе вам змінити ваше життя, якщо ви не робите щось із свого боку.
Тому, якщо ви починаєте задумуватись над тим, що робити далі, як діяти далі, дуже добре, коли ви збираєте, накопичуєте ідеї. І оці ідеї – це саме те, що ви можете отримувати на каналі «Енергійне життя» в безмежній кількості і постійно. Це джерело ніколи не висохне. І мотивація, яку ви можете отримувати тут, вона завжди вас чекає. Але є таке поняття, як ентузіазм. В одному з відео на каналі «Енергійне життя» ви можете дуже детально про це дізнатися, почитати опис, що таке ентузіазм, звідки він взявся, що це взагалі за поняття. Але нам треба знати і прямо зараз, що ентузіазм – це саме та рушійна сила, яка буде тримати вас постійно у високій енергетиці, в стані такої великої залученості до вашої справи, до того, що ви будете робити далі. Аби цей ентузіазм з'явився, оця рушійна сила вашого успіху, ця енергетика потужна, міцна, вам треба перш за все зрозуміти, яку користь тисячам або мільйонам людей ви хочете нести далі. Що б не сталося, які б події не відбувалися, все, що ви можете робити далі, повинно бути пов'язано з тим, яку конкретну, реальну користь людям ви можете нести. Саме це таке благе, благий намір, так, е, такі розмірковування, вони призводять до успішних бізнес-проєктів, до успішних стартапів, оскільки суспільство вимагає рішення великої кількості потужних задач. Якщо ви будете поратися з цими задачами, то суспільство, люди, клієнти будуть вам за це вдячними. І ми маємо поговорити ще про те, як же змінити своє життя сьогодні, аби все пішло саме так, як ви хочете. Якщо ви хочете змінити своє життя прямо сьогодні на, на краще, вам треба зрозуміти, що те, що відбувається з вами зараз, воно пов'язано з тим, що війна є зовнішнім чинником, який впливає на вас, на вашу душу, на вашу психіку, на вашу нервову систему, на вашу кількість сил, на вашу кількість часу вільного, яке ви можете приділяти новій справі, або самореалізації, або своєму навчанню. Отже, в тому, що відбувається з вами у вашому сьогоднішньому стані, немає вашої провини. Це перше головне. Друге, який висновок ми робимо? Задля того, аби змінитися, змінити своє життя і почати рухатися вперед, обов'язково важливо змінити фокус уваги. Вам обов'язково треба зменшити інформаційний негатив, який ви отримуєте, а й переключити свою увагу на позитив. На нашому каналі є багато відео, пов'язаних з тим, як змінювати звички на корисні. Звички як для чоловіків, так і для жінок, ранкові звички, так і звички для жінок окремі, так і як змінюватися за дев'яносто днів, як досягати своїх цілей. Ви можете подивитися всі ці відео, рекомендую вам дуже, після того, як ви додивитеся це відео до кінця. І головне, ви, коли змінюєте фокус уваги, то ваш мозок перемикається і він починає шукати рішення, він починає продуктувати якісь ідеї, яких раніше не було. Ви просто не були в змозі їх е, дізнатися. Вони не приходили до вас, оскільки ви були сфокусовані на негатив. Наприклад, якщо ви дуже багато дивитесь новин і новинних стрічок, можна бачити тільки новини негативні, а можна бачити новини з фронту позитивні. Можна знати про якісь хороші речі, якісь класні, якісь надихаючі, мотивуючі, такі, які дають віру у завтрашній день, що все буде добре і наша перемога, вона просто стоїть вже в нас на порозі. І саме тому ми змінюємо фокус своєї уваги на позитив, ми ставимо собі мету і ставимо її на короткий термін, на три місяці, і поставте її собі конкретно, чого ви хочете досягти за три місяці. Саме до цієї мети ви можете видумати, вигадати кілька дій, п'ять або сім нових дій, яких ви не робили раніше, але вони точно будуть вести вас у напрямку досягнення вашої мети. Таким чином, змінивши фокус уваги з негативу на позитив, почавши ем, якісь вигадувати корисні ідеї, які можуть нести користь людям, ви оберете якусь одну, яка допоможе вам створити щось цінне для людей. І саме на цьому буде далі формуватися ваша фінансова свобода. І таким чином, якщо ви зможете е, взяти себе в руки, досягти своєї мети дуже швидко, ви, крім того, що ви принесете користь собі, своїй родині, людям, яким ви будете допомагати робити корисну справу, ви, крім того, знімете цей тягар і з нашої держави, яка не може потягнути всіх. Всі, хто мають дві руки, дві ноги, два ока, два уха, всі, хто можуть говорити, писати, читати, друкувати, всі мають робити так, аби ми не стали тягарем для своєї держави. Ми маємо робити так, аби наша держава збагачувалася і ставала кращою і процвітаючою, бо саме наша робота відбудовувати нашу країну. Прошу вас, прокоментуйте це відео, обов'язково поділіться в соціальних мережах, підписуйтеся на канал «Енергійне життя», бо двічі на тиждень, а іноді частіше, на цьому каналі з'являються дуже корисні відео. І іноді одна ідея може цілком і повністю змінити ваше життя, бо саме так і є. Дякую вам за увагу! З вами була Оксана Каменецька. Чекаю завжди на каналі «Енергійне життя».